Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачні голубці з картоплею. Ця страва ідеально підходить для посту, смачно та бюджетно. Хто полюбляє такі голубці, приєднуйтесь, приготуємо разом. Капусту підготувала як для звичайних голубців, пропарила її та зрізаю ось цю частинку. 1 кг картоплі натираю на середній терці. Ще 1 кг картоплі я відварила та зробила з неї пюре. Цей сік нам не потрібен, тому я його зливаю. До натертої картоплі додаю цибулю, обсмажену на олії, та готове картопляне пюре. Посолила, додала суміш перців та сушений часник. Все ретельно перемішаю, і наша начинка готова. Роблю голубці звичайним способом. Накладаю начинку, скручую та загинаю кінці листочків всередину. На дно кастрюлі, у якій тушкуватиму, викладаю листочки. Всю кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Перекладаю сюди голубці, заливаю їх домашнім томатним соком, закриваю кришкою та тушкую на повільному вогні до готовності. Ось і все. Смачного!